двадцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року в Білокриницькій територіальній громаді почав свою роботу перший в західному регіоні України Центр безпеки громадян. Починали ми свою роботу з одинадцяти добровольців-вогнеборців, які пройшли навчання двохтижневе, е, за допомогою польського проєкту «Польська допомога». На сьогодні ми маємо двадцять сім добровольців і троє з них, е, жінок. Е, Центр безпеки громадян від дня свого існування до сьогодні здійснив понад сто виїздів на ліквідацію надзвичайних ситуацій різного характеру. Е, наш Центр безпеки надає послуги не тільки в ситуаціях пожежогасіння, а й в інших ситуаціях, які призводять до незручної поведінки населення. Станом на сьогоднішній день в одному з населених пунктів нашої громади, а саме Горинграді Другому, обвалилася скважина, яка постачала воду на даний населений пункт. І станом на сьогодні, уже впродовж двох тижнів, наші добровольці Центру безпеки доставляють технічну воду для потреб жителів села Горинград Другий.
Мене звати Тетяна. Я третій рік уже працюю в Білокриницькій сільській раді землевпорядником. Сталося так, що приблизно місяць тому ми зі своєю головою їздили в Польщу, проходили навчання для пожежників. Нам було цікаво, як відбувається вступ, які обов'язки добровольців. От коли ми були в Польщі тиждень, ми мали таку нагоду спостерігати, як це відбувається саме у них. І от уже буквально сьогодні ми проходимо практичні навчання. Ми якраз в селі Горинград перший. Сталося так, що в них зламалась вишка, і люди, велика кількість людей залишились без води. Сьогодні наші хлопці заповнили баки і приїхали, ну, попередньо оголосили, що будемо в певні години у них в селі. Всі вийшли своїми каністрами, хто що міг, і от якраз ми зараз е, привезли їм воду. Для людей це дуже важливо, тому що це віддалене село від міста, майже ні в кого немає ні скважин, ні колодязів, це стало великою проблемою.
Такі раді, що подбала, і хлопці такі добрі, кожен раз привезуть, і відра однесуть, і бітони однесуть. Я сама буваю, і, і занесуть все. І взагалі криза пройшла, так ніхто й не відчув. <laughs> Водичка завжди вовремя, багато, скільки хочеш. І слава Богу, дякую і сільській раді, і хлопцям, і вашій службі, і всім.